Йоу-йоу-йоу. Сьогодні в нас на огляді наша герметична лінійка блоків живлення, яка виконана по стандарту I P шістдесят сім. Вона підходить для використання у вуличних рекламних вивісках та інших типах освітлення, яке, так мовити, піддається дії атмосферного середовища, вологи, але не підходить для застосування в акваріумах, тому що це I P шістдесят сім, а не I P шістдесят вісім. А насправді рядовому клієнту важко зрозуміти різницю в таких блоках живлення, адже візуально вони всі дуже схожі. Насправді, і в залежності від різного виробника, плюс-мінус корпуси однакові, і це клієнту ні про що абсолютно не говорить. Всередину, якщо ж ви заглянете і знімете ось цю кришку, ви побачите ось це. Просто наче білий шматок мила всередині, тобто компаунд, яким залита вся плата та електроніка на ній для стійкості від дії корозії. Щоб заглянути всередину, потрібно е, обережно зняти кришку, розчистити даний компаунд. Е, на це йде дуже багато часу. Відколупати доступ до основних елементів. В принципі, що ми і зробили в наших тестах. Тому сьогодні перед вами не тільки блоки живлення в корпусах, але й голі плати від них, вже чисті і протестовані попередньо, щоб ви могли побачити в деталях, і ми могли розібрати, який елемент як себе поводить, всі плюси та мінуси виявити і розповісти вам. В базову лінійку наших герметичних блоків живлення входять моделі одразу від трьох фабрик. Це зроблено для того, щоб ми відібрали від кожної з них найкращі плати. В даному форматі, наприклад, ось ця трьохсотватна плата у нас застосовується від одної фабрики. Інші плати малопотужні, наприклад, да, застосовуються від другої фабрики. Більш потужні плати застосовуються від третьої фабрики. І кожна з них обиралася саме на результатах об'єктивних тестів, а не так, що нам сказали, там сто ват, ми повірили і продаємо. Ні. Так, на жаль, не працює. Давайте дивитися деталі. Саме тому на сьогодні в нашому асортименті є такі потужності, як десять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят п'ять ват, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті, двісті сорок, двісті п'ятдесят, триста та триста п'ятдесят ват. Ось таке різноманіття потужностей у нас в результаті нашого тестування було відібране як нормальне, адекватне і для вашої зручності тепер доступно на сайті. Тому ви можете спокійно оптимізовувати вартість ваших виробів, зокрема вивісок, не за рахунок того, що ви економите відповідно і даєте малий запас, тому що є потужність сто, сто п'ятдесят, двісті ват, а ви обираєте проміжну потужність, наприклад, сто двадцять ват, в якій достатньо потужності, і при цьому вона там на п'ятдесят-шістдесят гривень дешевша, ніж наступна потужність, і ви економите правильно, а не просто, знаєте, або переплачуєте, або ризикуєте тим, що дали за малий запас. Саме тому, щоб відібрати таку велику кількість вдалих плат, нам довелося протестувати більше ніж три десятка, близько до чотирьох десятків плат.
І тепер давайте на прикладі двох базових моделей у сто ват розберемо ось ця сто ватна модель та ось ця. Розберемо відповідно, що ж всередині і як це працює. Перед вами компактна плата, на якій ми можемо побачити вивід відповідно транзисторів для кріплення на корпус. Ось, коли ви бачите, блядь, тут нічого не бачите. Ось, коли ви бачите відповідно такий гвинт, бачите, тут він чорним виділяється, і з іншої сторони є ще один. Значить, це транзистор прикручений до корпусу, який слугує радіатором. Алюміній добре відводить тепло, відповідно, і весь корпус як радіатор працює. Наприклад, на цьому блоці можемо побачити з одної сторони гвинт і з іншої. Тобто вони рознесені по різним сторонам, і тепло пропорційно йде і на цю частину, і на цю, таким чином охоплюючи максимальну площу корпуса, і радіатор максимально ефективний. В цій платі, бачите, два транзистора у нас по одному боку. Якби вони були з різних сторін, було б ще ефективніше. До речі, да? Тобто різні фабрики. На вході ми маємо повноцінний фільтр, плюс термістор та варистор. Заявлена ємність конденсатора сто мікрофарад, що цілком нормально для мережі двісті тридцять вольт і трішки мало для мережі сто п'ятнадцять вольт. Враховуйте це, якщо використовуєте їх в США. Біля транзистора солідний шунт на нуль цілих дві десятих Ома та два вата. Транзистор десять ампер шістсот п'ятдесят вольт. В якості міжобмоточного правильний Y-конденсатор. Вихідна діодна збірка тридцять ампер сто вольт з запасом. Нагадую, що для флайбека нормально мати вихідний діод з розрахунку ікс три від струму навантаження. Тобто тут було б достатньо двадцять п'ять амперів, а не тридцять. По входу три конденсатора по тисячу мікрофарад шістнадцять вольт та дросель для зниження пульсації. Плата без зауважень, відстані більш ніж з запасом, наявний захисний розріз у вузькому місці, варистор після запобіжника. До речі, варистори стоять на п'ятсот шістдесят вольт амплітудного, і тут вони потрібні для гасіння імпульсних сплесків. До ємності конденсаторів також немає зауважень, все в межах норми та похибки. В подальшому тесті для імітації наявності корпусу, який слугує радіатором, довелося додати імпровізовані власні радіатори. Перший тест проводився з навантаженням в десять амперів, проте його виявилося замало, що на холодному, що на гарячому блоці живлення. При цьому відмічу відмінну стабілізацію вихідної напруги. Тому нам довелося проводити наступний тест з більш потужним навантаженням. З'ясували, що захист знижує напругу при струмі десь між десятьма та одинадцятьма амперами, що цілком нормально для подібного блоку живлення. На цьому скрині ви бачите приблизну оцінку ка ка де. Приблизно тому, що потужність маленька і сильно зростає похибка в ватметрі. Пульсації вимірялися без навантаження та при струмі в три, шість та дев'ять ампер, що близько до тридцяти трьох, шістдесяти шести та ста восьми відсотків навантаження.
По високочастотним все супер. Навіть при максимальному навантаженні було всього а, близько двадцяти п'яти мілівольт. По низькочастотних також все непогано, принаймні сто герц не лізуть. Тривалий тест з навантаженням проводився при струмах три, шість, дев'ять та десять амперів. Загальний час тесту склав більш ніж дві з половиною години. Можна відмітити в правій частині графіку, що навіть при сто двадцяти відсотковому навантаженні плата чудово працювала та підтримувала належну напругу на виході. А тепер давайте розглянемо, що ж було в температурних режимах при цих тестуваннях. Тести проводили при струмах шість, дев'ять та десять амперів. Маю відмітити результати цілком нормальні, особливо враховуючи той факт, що блок живлення працював не в корпусі з компаундом, який би покращив термовідведення. По факту, навіть дев'ять амперів для нього це перевищення потужності на вісім відсотків, а тест на десяти амперах ми провели вже як додатковий, заради цікавості. При шести амперах трансформатор шістдесят один градус, транзистор сорок три, діодна збірка сімдесят градусів. Далі при дев'яти амперах трансформатор мав дев'яносто градусів, транзистор п'ятдесят п'ять, а діодна збірка дев'яносто сім градусів. Тобто це ми вже вийшли за робочий номінал заявлений. Але додатковий стрес-тест на десяти амперах показав на трансформаторі сто один градус Цельсія, транзистор шістдесят три, діодна збірка сто шість градусів Цельсія. Власне, можна зробити висновок, що наявний хороший запас для роботи даної плати при підвищених температурах, що немаловажливо. А для вхідного транзистора також наявний запас для роботи при зниженій напрузі. Тому в нас немає нарікань. Звісно, результати роботи в корпусі були би трішки кращими, але в цілому картину це не змінює. Додатково хотів показати, як відрізняється температура різних конденсаторів. В корпусі вона, звісно, вирівняється, але зараз ми можемо відслідкувати залежність від різних умов роботи. Перший має вісімдесят вісім градусів та гріється через підвищений рівень пульсацій та температуру сусідніх компонентів. Другий має сімдесят сім градусів. По більшій мірі нагрів через пульсації. У третього всього п'ятдесят п'ять градусів. Тут пульсацій майже немає, тому нагрів в основному через температуру сусідніх компонентів. Власне, я веду до того, що конденсатори, які розташовані до дроселя, е, працюють в більш складних умовах, піддані, е, так мовити, більш високим температурам і швидше деградують. А конденсатор, який працює вже після дроселя, в даному випадку фільтра, е, почуває себе менш навантажено і легко. Саме тому до вибору перших конденсаторів виставляють вищі вимоги, їх більше, і працюють вони через свою складність менший період часу. Проте є ще нюанс. Вихідний конденсатор також може працювати в складних умовах, якщо навантаження має виражений імпульсний характер. Як висновок з тесту можна сказати, що даний блок живлення є хорошим прикладом коректно налаштованого блоку живлення з низькими пульсаціями, гарно налаштованим захистом та прийнятними температурними режимами.
Йому б ще транзистори розвести на різні сторони, що я показував на початку відео, був би взагалі супер. В цілому це всі зауваження до нього, він гарно спроєктований, присутні відстані між елементами та прорізі, що свідчить про високу безпеку для користувача. Також ми встановили, що конденсатори тут низькоімпедансні, що корисно для їхнього терміну служби. Тому тепер ця модель в нашій лінійці відповідає за сто ватний блок живлення в герметичному корпусі. І як ми любимо робити, давайте порівняємо його з іншою моделлю на сто ват. Ось вона в даному випадку у нас в корпусі, але в нас є тести без корпусу. Ми його вскрили, розколупали, подивилися, протестували. Реально виявилося, що даний блок живлення налаштований на захист на рівні шістдесят ват, тобто п'ять амперів чітко і ніяк не сто ват вісім і три ампера. По високочастотним пульсаціям ситуація непогана – сто п'ятдесят — двісті мілівольт. Цілком прийнятний результат, а по низькочастотним при струмі в п'ять і шість явно лізуть сто герц. Не так, щоб критично, але помітно. Тест з навантаженням провели одразу на максимальній потужності, близькій до шістдесяти ват. Витратили півтори години. Причому перевіряли як при двохсот тридцяти вольтах, так і при ста п'ятнадцяти вольтах вхідної напруги. На початку теста отримали одинадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих вольта, прогрітий блок під навантаженням одинадцять цілих вісімдесят одна сота вольта. Після зняття навантаження напруга знову відновилася до одинадцяти цілих вісімдесяти дев'яти сотих, тобто відмінно. Температура корпусу п'ятдесят градусів при двохсот тридцяти вольтах і п'ятдесят три градуса при ста п'ятнадцяти вольтах. Що також непогано, в нас навіть склалося враження, що це першочергово був блок саме на сто ват, який потім обмежили до шістдесяти ват. Гарно залитий компаундом, тут без нарікань. Можемо одразу помітити, що плата підкручена до корпусу. І на цей гвинт підведено заземлення. Знизу плата акуратна, без нарікань до зазорів між холодною та гарячою сторонами. Вхідних конденсаторів два по п'ятдесят шість мікрофарад, вихідних три по тисячу мікрофарад шістнадцять вольт. По трасируванню вхідної частини видно, що присутній запобіжник, термістор, дросель, Ікс-конденсатор та пара Y-конденсаторів. Тобто майже повноцінний вхідний фільтр, що приємно. Далі плату ми не відчищали, адже всю необхідну інформацію і так отримали на цьому етапі. При цьому, аналізуючи всю показану інформацію, ми зробили висновок, що це плата саме на шістдесят хороших ват, а ніяк не на сто ват, як спершу заявляла фабрика-виробник. При цьому вона має нормальні робочі показники, що радує. Саме тому в нас вона і продається як шістдесятиватна плата, а не як стоватна плата. На сьогоднішній день насправді це біч нашого ринку, коли е, всі продавці здебільшого продають ось ці завищені показники. Колись китайці проєктували її як сто ватну, але потім з часом вирішили зекономити, тому що до нього приходять всі продавці і кажуть: хочу дешевше, сто ват ціна.
Ціна падає за рахунок того, що прибираються певні компоненти, зменшуються ємності, відповідно, да, розмір трансформаторів і так далі. Плата з сто ватної стала шістдесятиватною, відповідно, але її досі продають всі як сто ватну. І це проблема, тому що ви навантажуєте її на умовних сімдесят ват, думаючи, що ви даєте запас, а блок живлення у вас йде в захист. Ви трошки зменшуєте навантаження, вантажите на шістдесят, а виявляється, що це максимальний довготривалий максимум для цієї плати. З ним вона так працювати ефективно не буде довго. Е, і це проблема, а про неї ніхто не говорить. Тому в сьогоднішніх тестах ми вам показали, що є різні сегменти, хтось позиціонує себе, умовно кажучи, от тут як у нас сто п'ятдесят ват, і це реальних сто п'ятдесят ват. Хтось позиціонує себе як сто ват, але тут реальних шістдесят ват. І важливо, щоб ті, у кого ви замовляєте блоки, дійсно перевіряли цю інформацію, а не просто гналися за, так мовити, прибутком і маркетингом, завишаючи суттєво показники і заробляючи шалені кошти на вас та вашій довірі. А ви потім будете мати проблеми з кінцевими клієнтами, які купили у вас вивіски і дзвонять вам, кажуть, не працює. Ай-яй-яй. Всі ці тести, а також тести на всі інші плати і моделі є у нас в наявності. Якщо необхідно, посилання можемо надати. Тобто, виходячи з цього, ми і підбирали реальні ємності. А, також хочу додати, коли ви використовуєте герметичні блоки живлення, будь ласка, враховуйте те, що вони у вас працюють на вулиці, на них світить сонце. Якщо клієнт хоче, щоб він працював в сонячну погоду, при цьому вивіска була яскравіша за сонце, а я знаю, такі клієнти є, я думаю, вам також вони рідко, але трапляються, які кажуть, воно світить не так яскраво, як я очікував. Я думав, що воно буде світити, аж сліпити людей на вулиці, але сонячний день нічого яскравішого за сонце немає. Тому, коли блок працює відповідно під сонечком і вивіска увімкнена, давайте йому більший запас. Якщо ви, наприклад, ставите на сотку навантаження сімдесят-вісімдесят ват, але ви знаєте, що клієнт хоче, щоб працювала вдень, кладіть туди не сотку, кладіть вже туди сто п'ятдесятку, двохсотку і тестуйте це. Покладіть вашу вивіску на вулицю в той же самий сонячний день. Якщо немає, просто в якісь більш жаркі умови і протестуйте. Має бути у вас хороший запас по теплу на кожному з компонентів. Недарма ми вам в цьому тесті показали, які температури у нас ідуть по транзисторам, по, по трансформаторам, по конденсаторам. Це зроблено для того, щоб ви розуміли, що якщо для трансформатора сто плюс градусів вже гарячувато, для транзистора сто двадцять це вже в принципі пік, такий адекватний, то якщо на тесті він себе показує у нас на номінальне навантаження вісімдесят відсотків десь на градусів сімдесят, При кімнатній температурі, то знаходячись на сонці на п'ятдесят-шістдесят градусів, да, довкілля, то в принципі це буде його пік. Оце враховуйте, будь ласка. І кладіть е, більший крок потужності. Це треба для того, щоб у вас не було ніяких проблем. І у нас не було зайвого геморою, кожному це пояснювати. Для цього ми це відео зняли, розповіли. Якщо у вас є якісь додаткові питання, задавайте їх. Тема насправді непроста, доволі складна. Саме тому ми за вас зробили всю роботу, все чітко показали. Ну, і висновок один: замовляйте у перевірених продавців, професіоналів своєї справи. Я сподіваюся, що ми можемо себе такими називати. Вам вирішувати, тому welcome на сайт, все доступно в продажі. Також, до речі, часто запитують, якщо у нас на виході з блоку живлення два кабеля, чи потрібно задіювати два? Якщо два кабеля, значить цей блок достатньо потужний. Відповідно, якщо ви задієте його на умовних сто відсотків, ну тобто сімдесят знімаєте плюс-мінус, задієте краще два, тому що відповідно через високі струми кабель буде грітися, він буде ставати еластичний, як лапша, вам цього не потрібно, щоб він не розсипався потім. Тому нагружайте на два. Е, бачимо, що на плату вони запаяні на сусідніх контактах. Ось позаду тут доріжки видно, відповідно, да? Тобто можна, звісно, і на один, але кабель буде перегріватися, йому буде недобре. Задіємо два кабеля і не паримося. Навіть якщо треба їх привести в одну точку, взяли, скрутили, в одну точку завели, підпаяли і все, питання знято. І ще одне питання – це чому у нас вхідний кабель е, один, бачите, да, а не два, і він при цьому ще меншого січення. Відповідь проста, не плутайте, будь ласка, струм при двохсот двадцяти вольтах і струм при, відповідно, дванадцяти або двадцяти чотирьох вольтах. Він значно більший і значно більше тепла у нас виділяється, тому тут січення має бути набагато вищим. А якщо у вас блок споживає, умовно кажучи, трішки більше, ніж лампочка розжарювання, це не значить, що треба на нього вішати більше, ніж там один-півтора квадрата провід, два з половиною, три і так далі. Ні, тут цього не потрібно. Дивимося сюди і застосовуємо правильно ці кабеля.